Привіт! Рада всіх вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде малювання ось такою м'якою крейдою. Я обрала ось такий крафтовий папір, щоб можна було працювати і білим кольором. Також нам знадобляться такі звичайні ватні палички, я думаю, є в кожної матусі, ви можете попросити там декілька штучок. Або, якщо у вас є ось такі, я буду ними працювати і паличками покажу. Це такі силіконові міксери для змішування кольорів. Буду працювати ручкою, щоб вам було добре видно, бо простий олівець на цьому фоні буде погано на екрані вам видно. Хотіла подякувати також всім вам, хто приєднується до малювання щодня, хто малює зі мною, ви круті, дякую вам за це, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Ось такий вам велике-велике серце від мене. Також ще одне оголошення, що в нас відкрилася можливість спонсорства на каналі. Це для тих, хто хоче ще більше малювати, там цілі плейлісти і тварин підводного світу вже є, і будуть там цілі списки принцес, різний транспорт. Для тих, хто хоче більш поглиблено малювати, є там підписка, сто п'ятдесят гривень на місяць вона коштує. Хто бажає, можете долучатися, так називається спонсорство. А ми поїхали. Отже, сьогодні малюємо швидку, швидку машину швидкої допомоги. Ви давно просили, і її малювати дуже просто. Спочатку нам треба намалювати ось такий квадрат. Намагайтеся працювати від руки, вам не потрібні ніякі лінійки. Навіть якщо ви не працюєте там ручкою, працюєте простим олівцем, ви можете стерти резиночкою і все буде добре. Я буду ручкою, щоб вам було добре видно. Дивіться, намалювала такий квадрат. Далі малюємо ось таку лінію. Це ми кабіну зараз будемо робити. Ось таку опускаємо діагональ не до кінця. Ось так і ось так. І дивіться, проводимо ось таку лінію. Тепер треба намалювати, тут буде віконце, це двері нашої швидкої. Тут в нас будуть проблискові маячки у швидкої червоні та сині. Далі треба намалювати червоний хрест.
Ось так. Далі ми намалюємо ось таку смужку. Через весь транспорт вона буде йти, це вона буде червоною. Тут у нас будуть фари, тут будуть у нас такі поворотники, задні фари, чи стопи, як їх ще називають. Маємо намалювати ось тут такого бампера переднього та заднього. Я не дуже розуміюся саме на назвах цих частин, це, мабуть, татусі вам підкажуть краще, але так в цілому, то, думаю, ми з вами розберемося. Ось таку лінію проведемо ще знизу. Це як днище саме. Нічого не вистачає, вже ж не вистачає колес. То одне колесо буде ось тут, а інше ось тут. Малюємо колеса. Так. Десь так. Дуже-дуже просто, як завжди, у нас все. Трохи наведу для вас. Тут ще ручку можемо зробити на дверях, так? Ви ж знаєте, що в швидкої вона є такого плану, є ще декілька інших різновидів, але у всіх ось тут ззаду вона відкривається, щоб можна було туди пацієнта покласти на такій катальці. Так, ну що, поїхали розмальовувати це. Як я й казала, взяла такий бежевий цей папір, щоб можна було працювати білим. Бо наша швидка, вона зазвичай біла йде. Зафарбуємо тут все, що є у нас білим. Пам'ятаєте про крейду? Що ми спочатку все зафарбовуємо, а потім, коли нам треба буде змішувати кольори, ми потім візьмемо ці палички і будемо ними працювати для змішування, для переходів кольорових. Поки наша задача просто нанести крейду. Для тих, хто зараз не працює крейдою, працює олівцями чи фломастерами і на білому папірі, Ви лишаєте білим ваша, ваш папір, це і буде ваш білий колір. Тобто ви зафарбовуєте все інше. Хрест, смужку, скло, а е, саму корпус залишаєте, це буде колір вашого, вашого паперу. Так, білим ми зробили. Далі я беру червоний, зроблю ось цей червоний хрест тут. Так. Один маячок червоний у нас. І, як ми й домовились, ось ця смужка через всю швидку теж буде червоною. Так. Тепер я візьму блакитний, щоб зробити віконце. До речі, можу ще тут і бліки робити. Далі у нас тут такі поворотники, тут фара. Чорний візьмемо, зробимо, давайте візьмемо сірим, сірим зробимо бампера. Та ось цю нижню частину. Ось так. А чорним вже зробимо колеса оцю, де резина саме. І серединка сіренька. Хочеться тут зробити тепер ще синій маячок. В цілому вона в нас так і буде виглядати. Зараз ми будемо додавати трохи деталей ще і попрацюємо паличками. Дивіться, беремо паличку. І ось тут, де ми зробили, наприклад, два кольори, у нас ми можемо їх ось так розташовувати, змішувати, робити більш м'які переходи.
Так, іншу трохи можемо тут розтушувати. Так. Ще ми ручечку тут зробимо. І десь така у нас приблизно виходить швидка. Дуже просте малювання. Впевнена, що кожен з вас зможе це зробити. Буду чекати на ваші малюночки. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!